Прем'єр Великої Британії Кір Стармер зустрічає українського президента Володимира Зеленського обіймами, хоча, як зазначає місцева преса, цього британського політика вважають не надто тактильним. Це показовий сигнал для Білого дому. Лондон знову став центром прийняття важливих рішень. У самому серці британської столиці зібралися лідери Європи, щоб обговорити подальші кроки у підтримці України. Стармер одразу оголосив про нову угоду на 2 мільярди доларів, яка дозволить Україні придбати 5 тисяч ракет для протиповітряної оборони за допомогою експортного фінансування. Високоточні ракети-перехоплювачі ефективно знищують шахеди. Вони вже довели свою ефективність. І цей мегапроект не лише зміцнить оборону України, а й допоможе створити нові робочі місця в британському оборонному секторі.
And today I'm announcing a new deal which allows Ukraine to use £1.6 billion of UK export finance to buy more than 5,000 air defence missiles, which will be made in Belfast, creating jobs in our brilliant defence sector.
Сьогодні я оголошую нову угоду, яка дозволяє Україні використовувати 1,6 мільярда фунтів стерлінгів британського експортного фінансування для придбання більше ніж 5 тисяч ракет для протиповітряної оборони, які будуть виготовлені в Белфасті, створюючи робочі місця в нашому чудовому оборонному секторі.
This will be vital for protecting critical infrastructure now and strengthening Ukraine in securing the peace when it comes.
Це буде важливо для захисту критичної інфраструктури зараз і для зміцнення України в забезпеченні миру, коли він настане.
На прес-конференції він також заявив, вважає, що Росію необхідно посадити за стіл переговорів, але при цьому не дозволити їй диктувати свої умови. А так звана коаліція охочих у Європі має швидко розробити мирний план, який буде представлений США.
First, we will keep the military aid flowing and keep increasing the economic pressure on Russia to strengthen Ukraine now.
По-перше, ми будемо підтримувати постачання військової допомоги і збільшувати економічний тиск на Росію, щоб зміцнити Україну зараз.
Second, we agreed that any lasting peace must ensure Ukraine's sovereignty and security, and Ukraine must be at the table.
По-друге, ми погоджуємось, що будь-який тривалий мир має забезпечити суверенітет і безпеку України, і Україна має бути за столом переговорів.
Third, in the event of a peace deal, we will keep boosting Ukraine's own defensive capability to deter any future invasion.
По-третє, у разі мирної угоди ми будемо продовжувати посилювати оборонні можливості України, щоб стримувати будь-які майбутні вторгнення.
Fourth, we will go further develop a coalition of the willing to defend the deal in Ukraine and to guarantee the peace.
По-четверте, ми будемо далі розвивати коаліцію охочих захищати угоду в Україні та гарантувати мир.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що союзники зосередяться на тому, щоб після закінчення війни Україна мала сильну армію, здатну захистити себе від будь-якої майбутньої агресії.
Ganz klar bedeutet das auch, dass die russischen Perspektiven nicht akzeptiert werden können.
Російська перспектива не може бути прийнята. Хочу сказати це ще раз.
Ich will das nochmal sagen, es geht Russland immer darum, in der Ukraine eine Regierung zu etablieren, die nach russischer Pfeife tanzt.
Метою Росії завжди було створення уряду в Україні, який танцював би під її дудку. Це не можна прийняти.
Das kann nicht akzeptiert werden. Die Ukraine ist ein europäisches Land, das sich entschieden hat, in die Europäische Union zu wollen, eine demokratische und souveräne Nation.
Україна – європейська країна, яка вирішила, що хоче приєднатися до Європейського Союзу, демократична та суверенна нація, і це повинно залишатися так.
Dabei muss es bleiben.
Під час недільної зустрічі польський прем'єр-міністр Дональд Туск підсумував, що Європа повинна збільшити свою роль у сфері оборони.
Wszyscy też są przekonani, że Europa musi wziąć na siebie coraz więcej odpowiedzialności i zacząć dźwigać te ciężary związane z budową przemysłu zbrojeniowego,
Кожен також переконаний, що Європа повинна взяти на себе більше відповідальності за оборону і почати нести тягарі, пов'язані зі створенням оборонної промисловості.
Zwiększonej pomocy dla Ukrainy w czasie wojny, większych wydatków w ramach NATO na swoje budżety obronne.
Збільшенням допомоги Україні під час війни і більшими витратами в межах НАТО на оборонні бюджети.
Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні наголосила, що найбільше, чого не можна допустити, це мир, який не буде тривалим. Вона підкреслила, що це неможливо допустити ані Україні, ані Європі, ані США.
Per cui bisogna essere molto attenti a quello che noi mettiamo, diciamo, sul tavolo in termini di rispondere a questa domanda.
Ми повинні бути дуже обережними, оцінюючи те, що пропонується, особливо відповідаючи на це ключове питання: чи може цей мир бути порушений?
Può accadere che questa pace venga violata? Perché purtroppo abbiamo visto come delle volte è accaduto, quello che delle volte è accaduto in passato, no?
Оскільки, на жаль, ми бачили, як це траплялося в минулому.
Європі терміново потрібно переозброїтися, і державам-членам ЄС потрібно надати фінансовий простір для здійснення стрибка у витратах на оборону, сказала президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
The second element I brought to the table is that we urgently have to rearm Europe.
Нам терміново потрібно переозброїти Європу.
And for that, I will present a comprehensive plan how to rearm Europe on the 6th of March, when we have our European Council to the leaders.
І для цього 6 березня, коли ми будемо мати нашу Європейську раду для лідерів, я представлю всебічний план щодо того, як переозброїти Європу.
Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Європі потрібен чіткий план щодо миру в Україні.
We need a plan, and that's why we're here.
Нам потрібен план, і саме тому ми тут.
I think one of the big problems is that we're witnessing right now diplomatic cacophony.
Одна з головних проблем зараз – це дипломатичний хаос.
I mean, the number of groups that are dealing with the war in Ukraine has been multiplying as we go along.
Кількість груп, які займаються війною в Україні, постійно зростає. Хтось має взяти на себе ініціативу, хтось має проявити лідерство. Це єдиний спосіб для Європи відігравати реальну роль.
Someone needs to grab a hold of it. Someone needs to show leadership.
Одна з причин, чому така країна, як Фінляндія, представила не мирний план, а попередню схему процесу.
That's the only way Europe can have skin in the game. One of the reasons that a country like Finland has put forward not a peace plan, but a sketch of the process, what we do before a ceasefire, what we do during the ceasefire, and what we actually negotiate about.
Це те, що нам потрібно визначити, що робити до припинення вогню, що робити під час нього і про що взагалі вести переговори. Буду відвертим. Я думаю, що нам потрібно сповільнити процес, і тільки так ми зможемо повернути контроль.
I'll be very frank with you, I think we need to slow down the process, and that's how we gain control again.
Стубб раніше пропонував широку концепцію мирного плану для України у кілька етапів. Перший етап передбачає зміцнення позицій України перед переговорами та тиск на Росію. Другий – припинення вогню з гарантіями безпеки для України, які підтримуватимуться Європою та США. Третій – мирний процес, що включає обговорення територіальних питань, фінансових зобов'язань і відновлення країни.
Все змінюється, це абсолютно очевидно.
It's shifting. It is absolutely clear.
Ми бачимо, що Сполучені Штати стають більш прагматичними у своїх підходах.
So basically, we're seeing a more transactional United States, which means that the US and the Trump administration, rightly or wrongly, are driving a policy of America first.
Іншими словами, адміністрація Трампа, незалежно від того, правильно це чи ні, проводить політику «Америка передусім».
That means that they do bilateral or trilateral deals.
Це означає, що вони укладають двосторонні або тристоронні угоди.
The most important thing for us in Europe is that that does not mean that they withdraw from NATO, and I don't believe they're going to do that.
Найголовніше для нас у Європі – це те, що це не означає виходу США з НАТО. І я не вірю, що вони на це підуть.
The transatlantic alliance, when it comes to security, is still alive and kicking.
Трансатлантичний альянс у сфері безпеки досі залишається міцним.
Після зустрічі на Даунінг-стріт Володимир Зеленський відправився до короля Чарльза III. Президент України прибув до королівської резиденції на вертольоті, де його особисто привітав британський монарх. Зустріч пройшла в теплій атмосфері і тривала біля години.
В цей же час державний секретар США Марко Рубіо виступив із заявою на телеканалі ABC.
Well, I haven't had any contact with him since Friday. We have plenty of contacts with him, though.
Рубіо сказав, що не розмовляв із президентом України Володимиром Зеленським після їхньої зустрічі з президентом Дональдом Трампом у п'ятницю в Овальному кабінеті.
I mean, he met in the last 10 days, he's met with
Держсекретар намагався переконати американських телеглядачів, що у зриві зусиль щодо мирних переговорів винен Зеленський, а не Трамп.
Ми намагаємося закінчити війну.
We are trying to end a war. You cannot end a war unless both sides come to the table, starting with the Russians.
А це неможливо без участі обох сторін, починаючи з Росії. Саме це і намагався донести президент.
And that is the point the president has made. And we have to do whatever we can to try to bring them to the table to see if it's even possible.
Ми повинні зробити все можливе, щоб привести їх за стіл переговорів і подивитися, чи це взагалі можливо.
I'm not promising you it's possible.
Я не обіцяю, що це можливо, я не кажу, що ймовірність 90%, але якщо ми не посадимо їх за стіл переговорів, то ймовірність рівна 0%.
I'm not telling you it's 90% likely. I'm saying it's 0% likely if we don't get them to a negotiating table. And the sooner everyone grows up around here and figures out that this is a bad war that's heading in a bad direction with death and destruction and all kinds of danger surrounding it that could spiral into a broader conflict.
Чим швидше всі тут подорослішають і зрозуміють, що це погана війна, яка рухається в поганому напрямку, із загибелями, руйнуваннями та всілякими небезпеками, що можуть перерости в ширший конфлікт, тим швидше ми зможемо досягти прогресу.
The sooner people grow up and realize that, I think the more progress we're going to be able to make.
На бік Трампа після сварки в Овальному кабінеті став прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Та попри його відверту проросійську позицію, вчора підтримати Україну вийшли мешканці Будапешта. Усі вони за Україну.
Солідарність з Україною. Ми хочемо показати нашу солідарність, що український народ не самотній і не всі люди в Угорщині погоджуються з політикою нашого прем'єр-міністра Віктора Орбана.
Учасники мітингу розкритикували Віктора Орбана щодо його політики. У саміті угорський прем'єр участі не брав.
Нам соромно, і ми дуже шкодуємо, що маємо таку владу. Саме тому ми вважаємо важливим продемонструвати, що те, що представляє теперішній уряд Угорщини, не поділяється кожним угорцем. І саме тому ми вважаємо необхідним зробити хоча б один жест, навіть якщо він малий, але він має бути.
Нова зустріч європейських лідерів запланована вже на 6 березня. Європейський Союз скликає позачерговий саміт, на якому обговорять підтримку України, європейські гарантії безпеки та фінансування оборони. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.